Віталій, Сергій та Віктор товаришують понад 30 років. Із 86-го, говорять, збираються щонайменше раз на рік у день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Аварію приборкував, згадує Віталій, впродовж 2 місяців.
10 у нас липня, да? Липня призвали, а 1 вересня ми вже були вдома. Молоді були, нічого не боялися.
Віталію зараз 75. На момент подій у Чорнобилі було 37 років. Після цього, говорить чоловік, почалися проблеми зі здоров'ям.
То серце, то печінка, то і пішло, і поїхало. Ми ніколи не думали, що ми доживемо ще до таких. Нам давали 10 років максимум. У нас була медрота, яка самі були врачі з Києва. Так ми всі вважали, що нам 10 років відміряли. Ну, а ми, бачите, ще до сих пор боремося.
Події тих років залишаються у пам'яті й досі, згадує побратим Віталія Сергій Демченко.
Коридор был 60 уровень, 60 рентген радиации, нам надо было его закрыть. Вот мы мешки с песком лежали возле окна, уже выгрузили.
Окна.
И мы закрывали, перекрывали коридор, чтобы уменьшить уровень радиации.
Так чую. Ні, це коридор, а є відро бетону на мішок і наверх. І оце так носили, бетонірували.
Одразу після аварії чоловіків зібрали у військкоматі, ділиться спогадами 64-річний Віктор Стабрєдов. Увечері того ж дня вирушили на місце події.
Мы на третьем энергоблоке, считайте, от подвала до крыши его практически прошли, дезактивировали. Мы шли самыми первыми. Поэтому вспоминаются эти коридоры темные, туннели, с которых обрывали, да, обрывали стены.
Мішки. Мішки.
Дозиметрист мимо проходит, бегом отсюда, потому что здесь фонит 100 рентген. Откуда фонит 100 рентген? Ну, кусок графита валяется.
Єле йдеш.
Третий же энергоблок в конце концов запустили, он немного поработал. То есть в этом есть и наша заслуга.
За інформацією міського департаменту соцзахисту населення, сьогодні у Сумській громаді мешкає 2341 людина, яка постраждала внаслідок аварії в Чорнобилі. Серед них 1307 учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Становится нас меньше, уходят побратимы.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції сталася вночі 26 квітня 1986 року. Тоді сталося два вибухи і пожежа на четвертому реакторі. За 206 днів над ним звели саркофаг. Його будівництво завершилося 14 грудня. Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.